Ну що, товариші альтернативщики, любителі сонячної електроенергії і так далі. Той день настав. Нарешті у мене таки приїхав така от штуковина. Актуатор на мій трекер. Щоб нарешті він таки став трекером, а не просто конструкцією, на якій стоїть шість панельок. Отакий от, ну, трошки тяжкенький. Такий от апарат. Значить, тридцять шість дюймів, хід штока. О, тобто це дев'яносто сантиметрів, грубо кажучи. Так, воно таке досить, досить здорове. Значить, що ми маємо? Дивимося його модельку. Так, це посилений є такий же самий на вигляд, але, ну, звичайний. Там в моделі в цього йде Q, а в того H. Той трохи слабший. Щось я побоявся той ставити. Ну, писали, казали, що в принципі той нормальний. Але щось я трошки, ну, такий великий парус і ставити, ну, той маленький, ну як маленький, такий самий, просто що звичайний. Трошки я побоявся, та трошки і цей страшно ставити. Хоча казали, що ставлять на набагато більшу кількість панелей і все нормально. Подивимося, подивимося, що воно за апарат. Для підстраховки, я думаю, якісь обмежувачі на тросах все-таки поставлю, що вдруг, не дай Бог, там цього зірве різьбу там чи ще щось, то щоби панелі не, не побити. Але я надіюся, що все нормально. На тридцять шість вольт він, можна від двадцяти чотирьох включати, від дванадцяти, ну, тут просто будуть обороти різні. Ну і не тільки обороти, я думаю, що чи всього, що і <clears throat> його сила буде на двадцять чотири вольта менше, але все-таки на двадцять чотири буду включати, для того, щоб він собі там в такому більш щадящому режимі сам двигун працював. Хоча, якщо двигун навіть на тридцять шість вольт включити, там час його роботи, ну, при кожній зміні положення буде досить таки невеликий, то в принципі я думаю, що і на тридцять шість можна. Але в мене є блоки живлення на, на двадцять чотири вольта. Ну, там фактично там десь близько тридцяти вольт видають вони. От я їх на ту максимальну напругу викручу і буде в районі там двадцять вісім тридцять вольт живиться оцей апарат. Значить, відкривав я його, пробував вчора включити. Ну, все там стандартно, там стоїть клемна колодка. Е, не пам'ятаю, скільки там болтів. Ну, коротше, два з них це на двигун.
Напрямок руху міняється полярністю. Далі датчик там є, там не датчик Холла, там швидше всього, як його, коротше, на магніт реагує, забув. Підкажіть, хто, хто згадає. Коротше, по суті, ну, датчик, так, який буде оберти рахує там і так далі. Тобто можна використати його як енкодер, не енкодер, ну, як енкодер не буде, бо воно трохи не зовсім чітко рахує. Але, в принципі, можна використати для визначення позиціонування. Так? Тобто по полярності струму будем, можна визначити напрямок, в якому рухається шток, і по кількості обертів визначити можна, де саме знаходиться, в якому положенні знаходиться шток, ну і відповідно сам стіл з сонячними панелями. Та я думаю, що щось там на якійсь Arduino та й, та й придумаємо. Значить, корпус у нього весь метал. Тут, не знаю, чи то якийсь дюраль, чи силумін, щось таке, навіть кришка металева. Товщина досить таки серйозна, десь міліметрів, мабуть, шість-сім. В місцях кріплення болтами, з двох сторін там болти. Ще йде більше потовщення. Редуктор тут також досить таки товстого, я так простукував. Тут, ну, такий звук більше тоненький метал, чи звук такий більше. А тут е, глухий звук, метал товстий. Та й от навіть, в принципі, на стику видно, там міліметрів також десь, не знаю, міліметрів чотири-п'ять, тут досить товстий. Навіть якщо там якийсь і силумін, то, в принципі, досить надійно. Це, не знаю, сталь чи, чи не сталь, зараз спробуємо. Да, це сталь. Бляха. Його зараз відчепити щось вартує. О, відірвало. Один магніт скажений такий, що капець. Кріплення також зі сталі. Ну, це, понятне діло, що саме таке простіше штампанули та й все. Міліметри, напевно, три, три з половиною товщина металу. Ну, я думаю, цього цілком достатньо. Два болта, такий хомут. Далі тут шарик, ну, досить таки тугенько ходить. Ну, це є хорошо, звичайно, що тут тугенько ходить, щоб воно не, не було там шолтай-болтай. Тут так само шарик теж вставляв до болта, повертається, ну так само тугенько. Швидше всього, що є там чи якась латуна, чи бронзова втулка.
Тобто не сталь по сталі треться, а є. Ну, швидше всього, це латунь, якийсь воно таке. А може і бронза, ну не похоже по кольору. Єдине, що я от, ем, отут цей перехід, не знаю, як воно там до цього вуха кріпиться. Мені щось цікаво. Чи воно просто запресовано, чи там якась різьба є. Можливо, хто розбирав, то підкажіть, що тут, як, як тут, як до цієї труби кріпиться оце вухо. Чи там взагалі може бути, що ця труба просто як захисна, і вона, по суті, ніякої навантаження не несе. Тобто навантаження несе ця труба, типу, по суті, і, і сам, саме вухо. Підкажіть, бо щось я, ну, дивіться, просто так воно не може бути, щоб запресований і, і на розрив там зусилля якесь мот його витягнути. Тут величезний мінус, що я поки що побачив, це те, що ніякого немає ні пильника, ні сальника, нічого. Там зазор досить таки, ну, малесенький, ніякого ні люфта, нічого не, немає. Там, можливо, там, в принципі, може всередині є, ну, я думаю, проточечка там маленька, якесь гумове кільце, можливо, є, бо того, що от, коли його, він рухався, лишається такий от, коли зупинився, типу, і в другу сторону, то лишається таке кільце масляне. Я розтер, але там лишалися вони. Тобто, коли в одну сторону йде, потім зупиняється, розвертається в іншу, лишається масляне кільце. Тобто це підштовхує на думку, що, що тут може бути всередині якийсь, ну, чи пильник, чи, чи може навіть сальник є. Я тут думав знайти сальника сорок п'ять, це діаметр на сорок п'ять, і щоб верхній діаметр був супер мінімальний, ну, максимально близько до цього, це такий буде сальничок тонесенький якийсь. І його просто сюди впритул покласти і ізолентою в тридцять чотири слоя замотати його, і він буде, по суті, триматися до цього, до цієї труби. Відповідно, буде там зганяти воду там, чи ще щось. Ну, то мені головне, що та вода не попала. Я тут думаю, що там швидше всього таки дійсно щось там є, якийсь, якийсь сальничок. Але розбирати не хочеться. Хто може розбирав, то підкажіть, будь ласка. З цієї сторони є отвір, я так розумію, для того, щоб вода стікала, якщо до попаде. З цієї сторони е, вивід для проводів. Є сюди така от муфточка, не знаю, чи вона там з резинкою, чи ні, ще не розбирав, до речі, зараз відкриємо, подивимося. Чи там є якась резинка? Так, є резинка. Не знаю, думаю, може воно там затисне, якщо якийсь товстий провід взяти, то воно повинно затиснути. Якщо не затисне, то я думаю, підмотаємо на, на нього там ізоленти на провід. Ну, коротше, в будь-якому випадку повинно воно бути нормально. Тобто сюди волога не повинна би затікати. Ну, на крайняк візьмемо якогось герметика, намастимо на різьбу. Ну, так воно сюди за, закручується.
І, по ідеї, цією гайкою затискається, що там конус затиснеться і затисне, герметично затисне кабель. Тут резинка є, ну тут вода всередину не повинна потрапити. Єдине місце, де вона може теоретично потрапити, це отут. Якщо тут немає ніякої резинки, ніякого сальничка, то, то так чисто теоретично могла би вода отут попасти. Не знаю, чи попаде там чи ні, це або час покаже, або, можливо, хтось розбирав, то, то підкаже. В комплекті йде таких от два болти. Один я вже заклав сюди. З втулочкою дистанційною. Ну, комплект стандартний, нічого такого. Цей. Не знаю, чи вони там якісь тверді, чи ні. чотири і вісім клас міцності. Ну, це так собі, але в принципі гартованих і не потрібно, бо може їх і вламати, чи, чи ще щось, то може, може, мабуть, тому поставив сюди такий собі сирець. Значить, буду думати, як його закріпити на самому трекері. Там є, є спеціально, я залишив трубу, до якої він буде кріпитися. Ну, коротше, місця підкріплення є. Лишилось придумати самі кріплення е, і розрахувати правильні пропорції того трикутника, щоб воно максимальний був і кут. Ну, звичайно, сто вісімдесят градусів тут нема чого розраховувати, бо того, що в самих крайніх положеннях буде трохи велике зусилля на, на цей актуатор. І трошки не дуже буде хорошо. Тому десь такий буде, я думаю, кут в межах там сто двадцять градусів і так далі. Але так як в мене трекер одноосьовий з нахиленою осю, то в принципі цього кута цілком достатньо. Тобто воно зможе повернутися на схід. Таки на схід буде, ну, направлений, але кут нахилу буде там градусів сорок п'ять п'ятдесят. Ну, це, скажімо так, десь в годині сьомій-восьмій сонце до такого кута підніметься, там чи трошки нижче. В принципі, це нормально. Ловити там саме-саме ранкове сонце, на нього, там, щоб був кут дев'яносто градусів, ну, це не бачу тому сенсу, через те, що це сильно здорожить конструкцію, там через якісь важелі можна придумати, це, це ну, ускладнить конструкцію, і ловити там тих кілька там, годину буквально, що трошечки більше буде виробіток, ну, не бачу сенсу. Якщо в мене зараз там в восьмій годині, вже там пів дев'ятої вже є більше кіловата, ем, при такому, що там кут падіння сонця до панелі, там, ну, прям такий дуже гострий, тільки воно майже збоку світить. Якщо буде кут Хоча б там градусів п'ятдесят, шістдесят, якщо шістдесят буде, то взагалі буде шикарно. Я думаю, що там буде генерація близько до максимальної, ну, максимально, близько до максимальної не буде, там десь кіловата буде два, два з половиною там, ну, зранку, так само і з вечора. В принципі, це нормально. Що це дасть в загальному цей всей механізм, щоб воно там крутило за сонцем? Це дасть значно швидший вихід на максимальну потужність, ну чи точніше на номінальну, ніж стаціонарна конструкція. Ну і деколи буває таке, там, що зранку є сонце, в обід немає, хмарно і під вечір знову є. Ну от саме для таких випадків буде повертатися конструкція для того, щоб генерація була достатня для того, щоб зарядити акумулятори, щоб хватило споживачам і так далі. Тобто, якщо ну, нормальна погода, більш-менш сонячна, то цілком достатньо, щоб всім споживачам вистачило і достатньо, щоб зарядити акумулятор, там, ну, щоб ніч перед користуватися тою енергією. Це буде додатково якихось кілька кіловат. От в ранкові і вечірні години це дасть змогу не підлаштовуватися під сонце, а сонце підлаштувати під, під потреби. Зразу відповідаю на відповідь, хтось зараз скаже, краще кілька панелей. Можливо, краще, але вартість цієї штуки трошечки менше шести тисяч гривень. Якщо взяти одну панельку, хоча б одну, так, і заплатити за доставку новою поштою, то вийде майже те саме, що і вартість цього актуатора. Але одна панелька, ну, аж нічого не рішить. Ну, вона збільшить е, виробіток там, ну, не знаю, на п'ятнадцять відсотків в ранкові години. Все одно це не рішить проблему взагалі. Рішить тільки допоможе в похмурі години, і то не знаю, чи, чи, чи перекриє та одна панелька ту генерацію, яка буде за рахунок точної позиціонування на сонце. Дві панелі, якщо купувати, вже трошки більше буде прибавка, але знову ж таки доставка, дві панелі, це вже вийде значно дорожче, ніж оцей актуатор, тому це таке воно, в цьому якийсь є сенс. Ну і з другої сторони, це цікаво його заставити рухатися, щоб воно собі працювало. Хтось любить відвертати гроші, і щоб хтось зробив це, і нехай воно там собі працює. Мені подобається щось зробити самостійно, заставити його працювати не за всі гроші світу і так далі. Ну, таке, хто, хтось зрозуміє, хтось ні. Тому прошу не, не розказувати мені черговий раз, що краще поставити десять, двадцять панелей, п'ятдесят, ну, не краще.
Чому найкраще? В тому, що <laughs> ну, як би не скільки ти їх там не поставив, зимою все одно їх не вистачить. Літом, ну от зараз піде в обід, я поставлю там дві панелі додаткових, це буде максимальна кількість для мого інвертора. І тих дві панелі, ну, ну що вони мені дадуть? Ну, вони мені дадуть зранку плюс там хай двадцять відсотків до генерації. В обід, та мені в обід стільки не треба. Та й вже питання, чи, чи потрібно воно. То я отих дві панелі, ту генерацію додаткову, я краще її розтягну на весь день, роз, розмазаю так, на, на ранок і на вечір. І це буде, на мою думку, значно ефективніше. Можливо, хтось не погоджується. Ну, можете собі думку обґрунтувати, але, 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 коротше, не, не будемо про то. Значить, будемо пробувати ставити його. Не знаю, як його краще буде зафіксувати, щоб, ну, максимальний був кут, там приблизно сто двадцять градусів, більше, ніж сто двадцять, щоб він розгортався, я не хочу через те, що, ну, я вже казав, буде набагато більше зусилля при крайньому положенні. Крайнє положення — це буде схід. В моєму випадку, на сході, коли де там може бути і люфт стола трохи більший, і, і навантаження на сам актуатор буде трохи більше, ну це в випадку, якщо якийсь де вітер. Тому не хочу, більше ста двадцяти градусів не хочу. Ну і з другої сторони, там конструкція не дозволяє зробити дуже такий розгорнутий кут, ну, щоб в обі сторони розверталося. Через що? Через те, що якщо в саме-саме крайнє положення затягнути його, то швидше всього там одна деталь конструкції може впертися до панелі, достати до скла. Я не знаю, не перевіряв, я так, коли його без панелей він був, розвертав, то так дивився, що наче не повинно достати до панелей. Там залишалося десь там сантиметр. Та я думаю, що не повинно достати, та плюс панелі ж мають, якби вони над самою площиною стола, вони плюс три сантиметри, через те, що в них там профіль три сантиметри. Ну, що швидше всього, я думаю, що та деталь не дістане до, до, до скла панелі, але ну, ризикувати не буду, тому поставимо десь кут приблизно там сто двадцять градусів в тому приділі, де, я думаю, буде нормально. Тобто це вийде, що на схід будуть направлені десь приблизно там шістдесят градусів і так само на захід шістдесят градусів. Думаю, що цього буде цілком достатньо. Це буде, ну, врахуйте, що в людей стоять панелі направлені на, на південь, да, і там під кутом сорок п'ять градусів нехай буде. І якщо взяти Щоб вони могли роз-, мене розвертатися від сорока п'яти градусів на сході до сорока п'яти на заході, то це, в принципі, буде більш ніж достатньо. А я думаю, що я зможу зробити трошки більше, ніж сорок п'ять градусів, ну, то буде більш такий вертикальніший кут, щоб на самому сході, на самому заході ефективніше працювало. То, в принципі, я думаю, цього кута буде там в районі там, ну, сто двадцять градусів, це буде шість, по шістдесят в обі сторони. Я думаю, з цього кута буде більш ніж достатньо, і тягнутися там за сто вісімдесят градусів, ну, не бачу сенсу. І ускладнювати ту всю конструкцію, там додаткові треба важелі, додаткові шарніри, це все, додаткові люфти, це зараз там гратися, робити, ускладнювати, ну, не бачу потреби. Краще нехай буде трошки менший хід, ніж щоб потім мати собі лишньої роботи і притом багато. Ну, то, то, значить, робимо сто двадцять і не займаємося дрібницями. Значить, в наступному відео, швидше всього, я його покажу вже встановлений, не буду показувати, як я встановлюю, і не буду зараз відкривати, показувати, ну що там не бачили, чотири болти, що. Покажу, як його встановив. Далі там вже буде історія, як його, ну, заставити рухатися автоматично. Це я поки що думаю, ну це буде точно на Arduino, але поки що думаю сам алгоритм, як він має працювати, чи, чи по годиннику, чи, чи по формулах вираховувати, ну і формули, які будуть враховувати положення сонця, ну, по даті і, час, і часу точно визначеному. Чи то буде стеження по датчиках освітленості, поки що я думаю, ну, швидше всього, це буде кілька варіантів, я собі буду пробувати. Тобто, по суті, буде та сама, той самий актуатор, ті самі провода, ті самі реле, які будуть включати реверси і це все. Та сама Arduino, єдине, що буде, це або по часу визначати, або по формулі, або ж по, по датчиках. Тобто це вже потім буде єдине, що буде змінюватися, це або датчики, або, або їх відсутність. Ну і програма сама. Це вже будемо під час експлуатації нам буде експериментувати, що краще. Для початку я спробую його виставити по, по часу, щоб він собі направлявся постійно в те місце, де має бути сонце, незалежно, чи є воно там, чи немає там. Якщо там де якась похибка, я не думаю, що це так критично, через те, що не обов'язково, щоб сонце падало на панелі дев'яносто градусів. Якщо б падало або вісімдесят п'ять, або дев'яносто п'ять, від того генерація, навіть якщо вісімдесят і сто градусів, так, буде такий розброс. Від того генерація практично не зміниться, там буквально кілька відсотків, ну, за якими гнатися, ну, не бачу сенсу. Єдине, коли похмура погода, тоді варто задуматися, чи направляти десь в одну якусь сторону, чи, Чи шукати світлішу пляму, це вже е, методом научного тика я до цього дійду. Швидше всього, що поки що буде просто по часу направлятися в те місце, де має бути сонце. Ну і швидше всього, воно там буде і світліше, якщо буде хмарна погода. Але можу помилятися, можливо, десь якісь збоку буде там тонші хмари, і там буде трошки воно більш світліша пляма. Це час покаже. Хто може щось таке встановлював, чекаю вас в коментарях, можливо, щось ви цікаве підкажете по цьому актуатору. І ну, саме перше, що мене цікавить, це чи є отут якийсь сальник. Друге, це як закріплене оце вухо до, до цієї труби. Ну і чи навантаження йде через трубу, чи воно йде, можливо, там йде всередині різьба, яка суцільна разом з цим вухом. Не знаю. От я не хочу розбирати його. Може, хтось розбирав, хтось чи ремонтував, чи, чи ще щось, то підкажіть. Оце мене перше, що мене цікавить. А друге, на рахунок того пошуку сонця, чи, чи достатньо по часу його налаштовувати, чи краще по датчиках нехай шукає світлішу пляму. Оце от поки що я в роздумах. Кілька варіантів собі там прикинув, але поки що думаю, що саме буде остаточно використовуватись. Тому чекаю ваших порад. Може, хтось щось підкаже цікаве. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це все безкоштовно. Всім гарного дня.